Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 травня, середа, і у середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити, ну, про, на мою думку, дуже важливу річ. Це спілкування, якщо можна так сказати, комунікація представників влади і Володимира Зеленського з нашими партнерами-союзниками щодо того, що вони нам допомагають і як вони нам повинні допомагати, на думку і Володимира Зеленського, і представників чинної влади. Насправді, це було б, напевне, не великою бідою, якби в мирний час їздили у Сполучені Штати представники від влади і щось там вирішували. Але зараз, під час війни, то є велика біда, коли незрозумілі люди, ну, на мою думку, для істеблішменту Сполучених Штатів Америки приїжджають у США і щось там намагаються вирішувати, там, вимагаючи, звинувачуючи адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки. Мова йде про великого дипломата в лапках, якого я неодноразово вже згадував, я не розумію, чому до цього часу його відправляють з якимись місіями, можливо, це його і приватна ініціатива, або якщо не приватна, ну, і якщо навіть і приватна, цього робити також, ну, не потрібно, бо це шкідливо для країни. Ну, от Le Monde сьогодні, французька газета Le Monde написала, посилаючись на американське видання «Політико», що от великий дипломат Давид Арахамія, перебуваючи в Вашингтоні, заявив, що головна проблема полягає у політиці Білого дому, який не дозволяє використовувати зброю по цілях на території Росії. Тобто головна проблема – це політика Білого дому, на думку Давида Арахамії. Ну, як мені видається, що <laughs> то це, до речі, вже і цитують, там <laughs> пишуть про це. Ну, ця заява, це, ну, м'яко кажучи, не те, що було потрібно робити і взагалі заявляти. Ну і саме головне, аж яке відношення Давид Арахамія має до вирішити питання можна чи не можна здійснювати удари по цілях на території Російської Федерації. От яке він має до цього відношення? Він якийсь військовий. Це мають намагатися домовитися в першу чергу глави держав, бо це рішення залежить від глави держави, а так чи інакше переконувати наші генерали, американських генералів, щоб вони переконали міністра оборони Сполучених Штатів Америки, а той, можливо, переконав би і президента Сполучених Штатів Америки. Ну, або у нас міністр оборони тут нема, що про нього вже говорити, стосовно того, щоб там щось переконувати і говорити, бо людина, якщо вона не фахова, ну нема сенсу розраховувати, що вона може щось когось у чомусь переконати. Робити гучні заяви, піар-заяви, безумовно, це можна, публічно, як це люблять представники нашої влади. Ну, Володимир Зеленський, зокрема, це його фішка, я би так сказав, я неодноразово говорив, що у свій час ця емополітика, вона була доречною, вона допомагала, зараз це недоречно. І робити такі заяви, що ніби нам хтось щось винен, ну це неодноразово вже мною було сказано, це не так. Нам насправді ніхто нічого не винен. А така поведінка, яка іноді, ну, на грані нахабства, вона точно не сприяє тому, щоб питання вирішувалося так, як потрібно Україні. І дуже шкода, що люди, які не розуміються у цьому, вони, ну, себе відповідно поводять. Ну, невігласів не можна в чомусь переконати. Я вже в цьому я це зрозумів і, вибачте за тавтологію, переконався. Там ще є одна парламентарія у Вашингтоні, його також цитує, її цитує Політико, і це згадує французька газета «Ле Монд», це Олександра Устінова, також великий спеціаліст, звичайно, у військовій справі, просто, напевне, один з найкращих. Найкращий у нас дипломат – це Арахамія, ну, а найкращий фахівець із військової справи – це, виявляється, не тільки Мар'яна Безугла, ще й Устінова. Так от вона там заявила, що от ніби ми от бачили, як росіяни зосереджувалися на кордоні біля Харківської області, але ми не могли нічого зробити, бо ми не могли вдарити по їх скупченню. Ну, я не знаю, чи вона в курсі, але 3 травня, коли Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії, приїжджав в Україну, він зробив абсолютно зрозумілу чітку заяву, що Україна може використовувати зброю, яку надає Велика Британія, по цілям, які розташовані на території України. І ті ракети Storm Shadow, які б'ють, ну, достатньо далеко, там є різні версії, які нам дають. Я думаю, що насправді нам дають, які б'ють до 500 кілометрів. Так от, а чому ж ці ракети не були використані, якщо ви так бачили, що там було таке скупчення біля кордонів? Ці ракети абсолютно спокійно могли би туди добити, я би так сказав. Бо Британія дала такий дозвіл. І в цій ситуації, як на мене, от коли такі люди виїжджають до нашого головного партнера, який найбільше нам допомагає з точки зору і озброєння, і фінансів, і роблять такі заяви, ну, невже вони думають, що ці заяви чомусь допоможуть? Причому <laughs> це роблять заяви, я так розумію, журналістам, раз про ці заяви цитуються. Тим більше, знову ж, Політико написала, що, поспілкувавшись там з двома представниками адміністрації, вони чітко сказали, що Сполучені Штати Америки свого рішення не змінять. Тому ще раз одне питання. Навіщо ці люди їдуть і говорять про речі, до яких вони не мають жодного відношення і тим більше не мають у цих питаннях жодної компетенції? Щоб зіпсувати взагалі і надалі, насправді в нас не дуже такі вже й добрі відносини з деякими нашими союзниками через таку поведінку, до речі, Сполученими Штатами Америки. Так, вони нам допомагають. От Блінкен приїхав, до речі, Блінкен приїхав. Що він тут сказав? Він сказав, що оборона від корупції має бути така, як оборона від російської армії, навали. Це тільки це, що публічно було сказано. Ми вчора з вами на цю тему говорили. Я казав, що, на мою думку, Блінкен приїхав не тільки, щоб показати публічну підтримку, і дуже добре, що він сходив там в бар і зіграв на гітарі. Це символічно супер нормально, але я думаю, що він приїхав все-таки привести до тями, як я це говорив вчора, представників влади. І оце тільки публічно, що озвучено було стосовно корупції, що боротьба має продовжитися, от воно, в принципі, підтверджує те, про що ми вчора говорили. Але британська The Telegraph процитувала те, що було написано президентом в Твіттері, так, колишньому, вірніше, в X, колишньому Твіттері, що про політичні рішення, що от нам потрібно більше через наступ у Харкові протиповітряної систем протиповітряної оборони, і це нам допоможе. Нам дійсно це правда, це потрібно, це дійсно нам допоможе. Тут нема що сенсу сперечатися, тут я погоджуюсь з Володимиром Зеленським. Він сказав, що ми знаємо можливості наших партнерів, але потрібні політичні рішення. Дійсно, для цього потрібні політичні рішення. Але так не буває, що коли нам говорять, я маю на увазі нам, ну, представникам чинної влади, в першу чергу президенту Зеленському, що тут у вас не все так добре, І потрібно приймати саме політичне рішення для того, щоб це змінилося. Ми пам'ятаємо, як була реакція, коли звільняли генерала Залужного, ніхто ж не звертав уваги на те, що говорять нам наші партнери. І говорили. І давно, до речі, говорили. І нічого насправді не змінюється. Невже президент Зеленський і та його команда з топ-5-6 менеджерів думають, що всі будуть на них дивитися і, незважаючи ні на що, отак будуть просто видавати гроші, допомагати. Вони будуть допомагати, безумовно, щоб Україна не програла. Але якби були політичні рішення в Україні, я думаю, допомагали ще більш краще. На жаль, на мою думку, це об'єктивна реальність. І до того часу, поки в Україні не будуть прийматися політичні рішення, необхідні для того, щоб Україна була повністю об'єднана і змобілізована для перемоги, я думаю, говорити і вимагати Зеленському від наших партнерів про їхні політичні рішення, ну це просто не тільки несерйозно, це нема жодного сенсу. Але все-таки, незважаючи на все це, ні на кого, я сподіваюся, що підтримка і співпраця між військовими, хоча там також є, на жаль, певні питання, буде продовжуватися, зброя буде надходити, і ця зброя буде наближати перемогу України. Все буде Україна!